Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Сьогодні поговоримо про магнітні бурі. Хоча далеко не всі спалахи сонячної активності досягають Землі, їх достатньо, щоб викликати нездужання у метеочутливих людей. У жовтні на нас чекає серія геомагнітних сплесків, здатних погіршити самопочуття. Розглянемо детальніше їх види. Сильна магнітна буря очікується 6 жовтня до 6 балів. Помірні магнітні бурі 16-17 жовтня до 5-6 балів. Слабка магнітна буря очікується 25 жовтня до 4 балів. У інші дні місяця геомагнітна активність не перевищуватиме 2-3 балів. Це попередній прогноз, і протягом місяця ситуація може змінитися, адже точно передбачити поведінку Сонця на такий тривалий період дуже складно. Бережіть себе. До зустрічі в нових відео.